Йдемо на перевірку якості ще одної квартири, яку ми тільки вчора закінчили. Майстер навіть вже встиг попідрізати демпферну стрічку. Так, вся квартира в теплій підлозі.
Доброго дня, мене звати Ігор, я займаюся системами опалення, водопостачання і каналізації. На даному об'єкті була проведена повністю застелена тепла підлога, вода і каналізація. Це було зроблено до, до вчорашнього дня. Вчора хлопці з компанії «Стяжко» залили стяжку. Сьогодні ми зняли крайову ленту, підрізали і реєчкою все переміряли. До, ну, все так, як ми домовлялися, все абсолютно рівно, класно зроблена, якісна робота. Я рекомендую компанію «Стяжко», оскільки вже декілька років ми з ними співпрацюємо. Завжди я клієнтам своїм рекомендую, щоб після, після мене заходили хлопці зі «Стяжко» і робили стяжку. Жодного, жодних зауважень до них не було за цей час.
Тут по дизайну проекту буде кухня. Це вам такий маленький секрет розкажу. Оп. Ми використовували пластифікатор для теплої підлоги, фібру для армування стяжки. Фібра нас захищає від тріщин. Так, а це у нас другий санвузол. Тут теж у нас буде душ, інсталяція є. Так, і фінішне покриття по квартирі в нас буде кварц-вініл клеючийся, а в санвузлі буде плитка. Тому ми теж обіграли, отакий, зробили порожок, оскільки кварц-вініл там буде в районі три-п'ять міліметрів, а плитка у нас з клеєм півтора сантиметра. Тобто такий маленький порожок, щоб потім фініш підлоги у нас вийшов в один рівень. А тут буде спальня. Ну і гардеробна. Так, стяжка, бачите, ще свіжа, ще темна. Майстер провірив, от пробило остався, майстер на перекурі. Все ідеально рівно. Тобто можна зразу клеїти кварц-вініл. Кому сподобалось, ставте лайки і телефонуйте, замовляйте стяжку компанії Бригади Стяжко. До зустрічі!